Віталій Бутелі шахи грає проти Свача. Рейтинг 1808. Що? Хід зробив. Добре, розіграй якусь діч. Чо ні? Так, F4. Ну, давай так. Van Geet Opening. Ну, типа голландського захисту, тільки білими. Так, ну тут б'ємо. Ні, ну тут кінь E5 у нас, вибачай. Вже. Ой. Я б'ю цим пішачком, тому що в мене тут слон стоїть. Зараз же 4. G5. Хоча зазвичай. А, я поняв його ідею. Його ідея піти F6. Його ідея піти F6. У мене кінь взагалі на C3, ну, це якийсь жах. Це не жах, це прикол, це. Я, можливо, так зіграю. Ну, він, звісно, мені навряд чи це дасть, але я. Да, дав на свою голову. Чуваче, ти ж подумай, для чого я цей хід зробив. Хоча на що думати. Ну, тут мату ж нема ще. Що я так? Тут я просто виграю якість і, можливо, навіть в цьому, якби все. Рятуємо Слоновського.
Чи F5 провести. Чи у нього буде кінь на Е4. Ну тут якість моя вона не відчувається поки що. Позиція тільки одна лінія є відкрита. Так, він чомусь так пішов. Ну, окей. Йому треба було швиденько кінь Е4, F5 грати, і цей кінь просто журавель, який вартував би туру, а тепер я йому не дам сюди стати. А, ні, він все рівно може стати туди. Значить, я дам туди йому стати. Ну, давай тоді сюди підемо. Що він вичворяє цей тип? Ну, б'ю. Цим пішок ти впевнений в своїх мотивах. Кінь кудись лізе. Так, сюди лізе. Ну, добре. Будь небезпечні пішаки, їжаки, ліжаки. Ну, давай.
Якийсь є удар, да? Удар сюди, удар сюди, удар сюди, удар сюди, удар в 3, взято, взято. Удар, удар туди. Але в тебе висить Мелфой на C8. Таке буває, коли пропускаєш проміжний хід цього літа. Я можу якість тобі віддати. Король близько біля прохідного пішака. Партія закінчиться зараз. Не будеш ходити, да? Агой!
You had a nice tactical find.
75 на 69.
You had a nice tactical find.
Let's review.
Let's review.
Let's review, окей, давай, подивимось. Тикс, отримали ми нічого, суперника взагалі перевага 0, 8, мінус 0,76. Отак, хопа. D5. Чіплятися десь потрібно, тому що тут така конструкція крихка. Беремо і втрачаємо слона з темпом. Велика діагональ за чорними, ну і перевага чорних. Суперник це не відчув. Я вже зажав його. Ну, от схід поганий, але він розрахований був на F6. Супернику потрібно було йти на Е4. Або F5 там зіграти. Потім він пропустив цей шах. Ну, він не один шах пропустив в цій партії. Був цей хід, так? Ферзь G4. Я просто бачу, що шах, він десь тут закриється, і, типу, якщо я її з'їм, то взагалі ідеально було б. Сильніший цей варіант чомусь. Я так подумав, що не бачу зразу мату, щось відкинув. Думаю, ну, з'їм просто якість. Також нормально, але жорсткіше було б на G6 стукнути. Тоді <laughs> він після цього удару просто 2 хвилини <clears throat> не робив би хід. Чекав би до кінця.
Так, тут купа ідей, які комп'ютеру не подобаються. Ходів. Ну, жертвуємо пішака, але міняємо трошечки матеріальчик. Ідея була, що якщо він б'є десь тут. Ну, тут, до речі, я міг би і не розібратись. Ну, да, ясно, да, треба кудись тури прибирати. Ну, сильніше тура F2. Якщо так, то нічого туди, нічого такого нема. Ну, окей, значить, жертва. Не жертва. Ну, а тут просто суперник утримує ударчик і ударчик. Окей, кінь Е6, поміняли чорнопольника, захисника чорних полей, можна дати ще шах якийсь тут. Аж 3 віконечко. Ну і велика перевага.